В остеопатії вже декілька років я отримала нові знання, але я зрозуміла, що розширення цих знань може бути ще дуже довге і довге.
Я дякую за нові знання, за нову практику, за позитивний конект.
І для мене це взагалі нове, як я вам і казала. Підтверджую, дуже-дуже тяжко, правда. Треба до цього прийти, треба заспокоїтись, усвідомити, але я думаю, все вийде і треба продовжувати навчання.
Хочу сказати позитивний відгук, якщо будете десь викладати, щоб приходили сюди, в цю клініку, в цей простір, як клієнти також. Тут дійсно дуже класні спеціалісти, повірте, <laughs> допоможуть.
Я вже не в перший раз в вашій школі, і мені все дуже подобається, все чітко, грамотно по полочкам розкладено.
Зовсім другий досвід. Я думаю, що я буду теж використовувати це в своїй роботі і, напевно, вернусь ще раз до вас.